Привіт усім любителям поклацати в телефоні. Сьогодні поговоримо на таку тему, як соціальні мережі та телефонна залежність, та як вони взагалі впливають на наше життя, чому ми втрачаємо інтерес до нашого життя. Та поговоримо про те, що таке дофамінова яма, так, як вийти з цього стану та що таке кліпове мислення. Ну що ж, поїхали! Почнемо з такого питання. Чи було у вас таке, що після того, як ви прокидаєтесь, у вас автоматично тягнеться рука до телефону? Тому я хочу сказати, це відео саме для тебе. Будь ласка, додивись його до кінця. Та не забудь підписатися та поставити лайк. Тут буде дуже безліч цікавої інформації. Залишайся тут. Ні для кого не є секретом, що соцмережі вже давно стали частинкою нашого повсякденного життя. Тому не почали ж вони взагалі нами керувати? Сьогодні поговоримо тільки про це, як Інстаграм, Тікток, Фейсбук і всі ваші соцмережі впливають на ваш мозок, на вашу увагу, на вашу концентрацію та навіть на вашу особистість. Почнемо з того, що таке взагалі телефонна залежність. Це коли ви берете телефон не для пошуку якоїсь інформації, наприклад, там по, по якійсь медицині чи по здоров'ю, а коли вже телефон починає використовувати вас. Середньостатистично, якщо так розібратися, людина перевіряє свій телефон дев'яносто шість разів на добу, а підлітки до ста п'ятдесяти разів на добу. Ну що ж, тепер ви зрозуміли, в чому проблема. Ми проводимо в соціальних мережах близько від трьох і до п'яти годин. Це взагалі-то міні-такий робочий день. Так, на чому соціальні мережі заробляють на нашій увазі шалені гроші. Але проблема не в часі, який ви витрачаєте на соціальні мережі, проблема в тому, як взагалі соціальні мережі впливають на наш мозок. Тому поговоримо, що таке дофамін. Дофамін – це гормон, який передає нервовими клітинами, так, та регулює наш, е, у, нашу увагу, нашу концентрацію, наші рухи та навіть нашу мотивацію. Ось є приклад, так, як дофамін впливає е, на наш мозок. Це ось може бути перегляд відео, так, серіали, алкоголь, так, імпульсивні якісь покупки. І він заважає нам робити те, що ми хочемо. Так? Наприклад, якісь звичайні речі, заняття спортом, навчання, так? Ще можуть бути такі, наприклад, читання книги, здається вам нудними, так? Раніше у вас було хобі, зараз ви взялись за нього, також воно вам не приносить задоволення.
І виходить ось таке, що мотивація падає на низ, хочеться таких, як то кажуть, мозок просить адреналіну повернутися до попередньої так, ось цієї ситуації соціальних мереж, які ви раніше використовували. Що ж відбувається з нами при телефонній залежності, так? Перше, це знижується концентрація. Друге, це ми відкладаємо так свої справи на потім. Я зроблю це завтра, післязавтра, так, я маю там дивитись якийсь серіал, відкладаємо все на потім. Так? Ще існує таке, як кліпове мислення. Що це означає? Це коли наша, е, наш мозок так, звикає до картинки десять секунд. Тобто після десяти секунд нам стає нецікаво. Ми перегортаємо е, так швиденько, щоб передивитись щось інше. Тому е, з кожним роком переглядання шортсу, е, шортсу в Ютубі набирає чим більше і більше переглядів. Як взагалі зрозуміти, що в тебе є кліпове мислення? Є кілька ознак, щоб зрозуміти. Перше, це є, ви не можете читати довгі тексти, так, вам стає нецікаво, вам стає нудно. Друге, це важко зосередитись на якомусь одному завданні, так, ви не сконцентровані. Друге, це порожнеча після того, як ви переглядаєте якісь короткі шорти, так, в Тіктоку чи Ютубу, так, ви відчуваєте якусь всередині, якусь, як то кажуть, пустоту. Ось такі є ознаки, як зрозуміти, що у вас кліпове мислення. Також існує такий термін, як цифрова десенція. Це означає зниження когнітивних здібностей з використанням цифрових технологій. Було проведено такий дослід, що взято дві групи студентів, так, під час проведення лекції одна група використовувала соціальні мережі та телефон, а інша не використовувала соціальні мережі. І було виявлено, що студенти, які не використовували соціальні мережі та телефон, запам'ятали більше інформації, ніж ті студенти, які використовували соціальні мережі. Тому цифрова десенція впливає на те, що у нас знижується наша пам'ять. Тож виникає таке питання, чому ж соціальні мережі так нас затягують? Алгоритми соцмереж – це машини по збору інформації. Вони знають, що притягує нашу увагу, коли нам сумно, що нам подобається, що нам цікаво.
Навіть я, на мою думку, ведеться якесь просто прослуховування телефонів. Так, ти, наприклад, говориш сьогодні на таку тему, і тобі одразу в Ютубі вибивається тема, за яку ти розмовляв. І чим більше ви проводите часу в соціальних мережах, тим більше компанії заробляють на нашій увазі. Тут все просто. Телефонна залежність впливає на нас більше, ніж ви собі взагалі уявляєте. Перше, це ви втрачаєте концентрацію, втрачаєте увагу, ваша продуктивність падає, так? Погіршується ваше психічне здоров'я. Тому виникає питання, як же з цим боротися? Є кілька рекомендацій. Перше, це є вимкніть повідомлення, там, наприклад, телеграму, які вас не цікавлять. Ви там, наприклад, підписані на безліч груп, і цілий день у вас ці смс, так, повідомлення, цик, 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 і у вас там вже голова просто кипить від цих цокань, і ви думаєте, о, треба подивитись, бо то щось важливе, щось важливе, і цілий день дивитесь телефон. Друге, це приберіть ось ці соціальні мережі так з головного екрану, щоб вони вам на очі не попадалися. Третє, третє це встановлюйте якийсь режим, так, наприклад, сьогодні я можу провести в соціальних мережах, там, наприклад, годину чи півтори години, і все. Виходите, займаєтесь своїми справами, які вам потрібно зробити. І що хочу сказати, ще одна рекомендація – це практикуйте дофамінове голодування. Наприклад, сьогодні я маю заходити в соціальні мережі тільки там дуже необхідному, так? Наприклад, тільки перевірити там повідомлення від, від мами чи від ще когось, просто тільки необхідні повідомлення, щоб в загальному цей час займав близько, близько тридцяти хвилин. Це є практикування дофамінового голодування або взагалі один день без соціальних мереж. Не знаю, можливо, хтось практикував, я, наприклад, поки що не практикувала. Ну, я також спробую. Остання основна рекомендація – це е, займіть себе реальними справами, займа, займіться спортом, почніть читати якусь книгу, знайдіть собі якесь хобі, прогулянка на свіжому повітрі – це є дуже важливі рекомендації. Звісно, що телефон – це потужний інструмент, дуже корисний, так, і нам потрібний зараз на даний час. Але варто хоч один раз дати йому контроль над вами, і він забирає вашу увагу, так, вашу концентрацію.
та керує вашим настроєм. Тому хочу сказати, поверніть собі свою реальність і свою власну увагу. Життя саме тут, не в телефоні. Так? Спробуйте хоча б один день так, без соціальних мереж. І ви вже побачите, як ваша сила та ваші думки та ваша концентрація зміниться в найкращу сторону. Що наше життя складається з моментів, але коли ви дивитесь на екран, замість того, щоб дивитися навколо, це вже зовсім інше, так? Пам'ятай, що кожен якийсь там лайк, так, не замінить ваших сьогоднішніх, так, ваших емоцій, живих ваших емоцій. Обирайте дійсно, що має для вас важливе значення. Люди, які поруч з тобою, є набагато важливіші за соціальні мережі. Пропоную вам такий маленький виклик. Сьогодні вечором проведіть на тридцять хвилин чи на годину менше в соціальних мережах, займіть себе, займіть себе чимось іншим. І, будь ласка, напишіть в коментарі, що змінилося і як, як взагалі ви себе відчуваєте. Мені буде дуже цікаво. Якщо вам це відео було корисне та вам сподобалось, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку. Це мене мотивує створити нове відео для вас. Бажаю всім міцного здоров'я та менше проводьте часу в соціальних мережах. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Не пропустіть!